Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Скорочено. Частина перша, розділ перший. Шхуна-бриг «ПІлігрим». другого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року шхуна-бриг «ПІлігрим» була споряджена в Сан-Франциско для полювання на китів у південних морях і належала багатому каліфорнійському судновласникові Джеймсу Уелдону, який кілька років тому призначив її командиром капітана Халла. «ПІлігрим» був невеличкий вітрильник, але вважався одним з найкращих кораблів Джеймса Уелдона. Він входив до складу флотилії, яку той щорічно виряджав ген за Берингову протоку в північні моря або під Тасманію чи за мис Горн, аж до морів Антарктики. Шхуна-бриг чудово ходила під вітрилами. Завдяки дуже зручному оснащенню вона могла навіть з нечисленною командою запливати у важкодоступні місця Південного моря, звідки починалася смуга антарктичної криги. Капітан Халл, досвідчений мореплавець, один із найвправніших гарпунерів флотилії, мав команду, яка складалася з п'яти матросів і одного новачка. Це замала команда для полювання на китів. Люди потрібні на шлюпках при нападі на кита, а також для розбирання туш. Однак Джеймс Уелдон, за прикладом деяких судновласників, задля економії набирав у Сан-Франциско саме стільки матросів, скільки було потрібно для керування судном у дорозі. У портах Нової Зеландії серед місцевого населення та дезертирів усіх національностей не бракувало вправних гарпунерів та матросів, охочих найнятися на китобійний сезон. Коли сезон кінчався, вони, діставши платню, сходили на берег, де чекали до наступного року, доки знов комусь знадобляться їхні послуги. Так велося рік у рік на борту «Пілігрима». Шхуна-бриг вертала від антарктичного полярного кола, скінчивши полювання на китів. Однак трюм не був ущерть заповнений бочками з жиром та з китовим вусом. Уже на той час полювати на китів було важко. Через надмірне на них полювання китові траплялися чимдалі рідше. Справжні кити, яких на півночі називали гренландськими, а у південних морях австралійськими, починали зникати. Китобоям довелось перейти на смугачів, цих велетенських морських ссавців, полювати на яких досить небезпечно.
Одне слово, це полювання на китів було невдале для Пілігрима. На початку січня, саме посеред літа на південній півкулі, коли ще було зарано повертатися додому, капітанові Халлу довелось покинути місця полювання. Додатково найняті матроси, набрід досить сумнівних типів, не дуже перетруджувались, і він вирішив їх звільнити. Пілігрим узяв курс на північний захід і п'ятнадцятого січня прибув до Вайтемати, порту Окленда, на східному узбережжі північного острова Нової Зеландії. Отут і висадили китобоїв, найнятих на сезон. Марно намагались набрати в Окленді нову команду. Всі місцеві китобої вже понаймались на інші судна, тож довелось облишити надію довантажити трюм Пілігрима. Капітан Халл уже намірився вийти з Окленда, аж тут до нього звернулись із проханням узяти на борт пасажирів. Капітан погодився, бо відмовити в цьому проханні не міг. В Окленді саме перебували місіс Уелдон, дружина хазяїна Пілігрима, їхній п'ятирічний син Джек та її кузен Бенедикт. Усі троє приїхали сюди разом з Джеймсом Уелдоном, який час від часу навідував Нову Зеландію в комерційних справах. Він збирався повертатися з ними до Сан-Франциско, коли раптом малий Джек серйозно захворів. Джеймс Уелдон, якого кликали назад термінові справи, виїхав з Окленда сам, залишивши дружину, сина і кузена Бенедикта. Минуло три місяці, три довгі місяці розлуки, дуже важкі для місіс Уелдон. За цей час її син одужав, і вона могла виїжджати. Тут її сповістили, що прибув Пілігрим. В той час, щоб повернутися до Сан-Франциско, місіс Уелдон треба було спочатку поїхати до Австралії і сісти на один з кораблів трансокеанської компанії «Золотий вік», які курсували між Мельбурном та Панамським перешийком. Діставшись до Панами, вона мала б зачекати на американський пароплав, що регулярно ходив між перешийком та Каліфорнією. Це означало затримки й пересадки, надто неприємні для жінки, що подорожує з дитиною. І коли в Оклендський порт зайшов Пілігрим, місіс Уелдон звернулася до капітана Халла з проханням довести до Сан-Франциско і її, кузена Бенедикта та Нен, стару няню-негритянку, яка вигляділа і саму місіс Уелдон.
Капітан Хал дав згоду. Він запропонував своїй пасажирці власну каюту. Капітан хотів, щоб під час полювання, яке могло тривати від сорока до п'ятдесяти днів, місіс Уелдон влаштувалася якнайкраще на борту його судна. Щоправда, плавання мало трохи затягтися. ПІлігрим повинен був, отхилившись від курсу, зайти в чилійський порт Вальпараїсо, щоб там розвантажитись. А вже далі, вздовж американського узбережжя, вони сподівалися плисти під попутним береговим вітром. Зрештою, місіс Уелдон була хоробра жінка і не боялася моря. Тридцятирічна, з міцним здоров'ям, вона звикла до тривалих морських подорожей і не раз поділяла з чоловіком їх невигоди. Вона знала, що капітан Хал – чудовий моряк, а ПІлігрим – надійний вітрильник, одне з найкращих американських китобійних суден. Нагода трапилася, тож треба було скористатися із неї. І місіс Уелдон з неї скористалася. Що ж до кузена Бенедикта, то він, ясна річ, мав супроводжувати місіс Уелдон у цьому плаванні. Кузен Бенедикт був славний чолов'яга років п'ятдесяти, та, незважаючи на цей вік, було б необачно відпустити його кудись самого. Він був скоріше довгий, ніж високий, скоріше сухорлявий, аніж худий, кіслява статура, велика кудлата голова, золоті окуляри. Одне слово, у всій довжелезній особі кузена Бенедикта вгадувався вчений, одна з тих сумирних і добрих натур, які все своє життя, ба навіть у сто років, залишаються дітьми. Кузеном Бенедиктом називали його і сторонні, бо за своєю вдачею він належав до тих людей, які здаються рідними всім. Кузен Бенедикт не міг дати собі ради навіть у найбуденніших життєвих справах. Він не був обтяжливим для інших, але якось так виходило, що він зв'язував усіх довкола і самого себе своєю незграбністю. Невибагливий, невимогливий, аж забував навіть попоїсти і попити, якщо його не нагодують і не напоять. Нечутливий ні до холоду, ні до спеки, він, здавалось, належав не до тваринного, а радше до рослинного світу.
Однак він мав добре серце і завжди виявляв готовність зробити людям якусь послугу. І всі любили кузена Бенедикта за його безпорадну вдачу. Місіс Уелдон дивилась на нього, як на свою дитину, старшого брата малого Джека. Проте слід сказати, що кузен Бенедикт не тинявся без діла. Навпаки, це був невсипущий трудар. Життя кузена Бенедикта було присвячено одній єдиній улюбленій справі – ентомології. Цій науці він віддавав увесь свій час, ба навіть години сну, бо йому неодмінно снились шестиногі. Годі було й перелічити всі шпильки, що він їх носив за манжетами, в комірі, в крисах капелюха, на вилогах піджака. Коли кузен Бенедикт повертався з наукової екскурсії, його капелюх був справжнісінькою колекцією комах, нашпилених зсередини і ззовні. На завершення опису цього дивака слід додати, що він супроводив містера і місіс Уелдон до Нової Зеландії, знов-таки через свою пристрасть до ентомології. Тут його колекція збагатилась кількома рідкісними екземплярами. Тож цілком зрозуміле його бажання чим швидше дістатись до Сан-Франциско, щоб там у своєму кабінеті розмістити зібране багатство згідно класифікації. Коли кінчались останні приготування до відплиття, і місіс Уелдон та її супутники стояли на палубі шхуни брига, капітан Хал підійшов до своєї пасажирки. «Зрозуміло, місіс Уелдон, – мовив він, – що ви берете на себе всю відповідальність, вирішивши плисти на пілігримі через океан». «Для чого ви це кажете, містере Хал?» – спитала місіс Уелдон. «Я кажу вам це, бо, по-перше, не дістав щодо цього ніякої вказівки від вашого чоловіка, а по-друге, тому що шхуна-бриг не може гарантувати вам такої безпеки плавання, як пакетботи, призначені тільки для перевезення пасажирів. А як ви гадаєте, містере Хал, коли б мій чоловік був тут, то чи вирушив би він у плавання на пілігримі разом зі своєю дружиною та сином? Звичайно, вирушив би, відповів капітан Хал. Він би вагався не більше за мене. Пілігрим, зрештою, надійне судно. Я можу за нього ручитися, як капітан, що командує цим судном уже багато років. Я сказав це вам, місіс Уелдон, щоб мене менше гризло сумління, а також, щоб іще раз підкреслити, на борту Пілігрима немає звичних для вас вигод.
Коли йдеться тільки про брак вигод, містере Хал, відказала місіс Уелдон, то це для мене не завада. Я не з тих вередливих пасажирок, які безперестану скаржаться на тісні каюти та на одноманітне харчування. І, подивившись на свого сина Джека, якого тримала за руку, місіс Уелдон мовила: «Вирушаймо, містере Хал». Відразу було наказано підняти якір. Наставили вітрила і Пілігрим, вибираючи якнайкоротший шлях між суднами, вийшов у відкрите море і взяв курс на американське узбережжя.